Чому так легко розділяти українців по мовному питанню, географічному. Чому не державна ця вся історія, а що ви там в Львові квартири здаєте, а що ви там в Харкові? Я це знаю, українці так сваряться один з одним. Як не знаю, жодна нація сіті, напевно, так не сваряться. А з політичних питань так само, задачу там помаранчеву революцію. Люди були готові позбавити себе життям, бо вважали і там Ющенка чи Януковича краще, наприклад. Це, це просто жесть. Я такого в Європі не бачив, наприклад. Ну, щоб до такого доходили. Там політики взагалі не такі популярні, як у нас. Треба зрозуміти, що тут знову ж таки це комусь вигідно, щоб так було. В першу чергу Росії з її пропаганди. Спокон віков людей за українську мову сажали в тюрмі. В Росії. Мою бабусю, вона в 15 років на перерві в школі вірш про Україну написала і прочитала. З року її прийшли і забрали, на калиму на 15 років відправили. Летом мінусова температура, зимою волосся до подушки примерзало. Просто за те, що ти от патріотично налаштований був. Ну це якраз сам часи Другої світової, Перша, Друга світова, оце вся історія, це було просто жесть. Голодомор, це все задачі. Скільки знищували знищувала церков, книжок, літератури Росія. Тобто саме перше от, мовне питання, яке має бути. Я ж нормально відношусь до російськомовних українців, типа, ну я буду вдячний за українську мову. Але кожен для себе має зрозуміти, поки ми розмовляємо російською, поки в Росії є інструмент, сказати, там наші люди, їх треба йти спасати. Тобто це один момент. Плюс то, як Україна ж величезна, що ти знайти в Європі таку країну величезну, ментально зробити таку країну велику, однородною, це просто неможливо. Щоб на Західній, щоб там у Львові і в Харкові однаково люди міркували, коли там їхати неясно скільки на машині. Не? Ясно, що ментальність буде змінюватися і так далі. Нам просто замість того, щоб це от щось одне нав'язувати людям, нам треба було щось спільне знайти, і з різних сторон до цього підходити, зробити якусь мультикультуру. Мені так просто здається, як я бачу це в Швейцарії, чи я бачу там в Німеччині, щоб кожен відчував свою приналежність до чогось, її відстаював, але щоб це була проукраїнська позиція, але це своє колокольні. І кожен би відчував свій клад, цю історію. І було б супер. А то зараз так. Якщо не так, то ти все там. Зрадник, поганий, ухилянці, так не можна, це благідна. Знаєш, українізація чи там об'єднання, воно, на жаль, не працює. Це дуже довго догодна робота, має бути. Ну і плюс ця тема українців сратися, осуждати і так далі. Багато українців не помітили, як вони самі, але вже Тікток, в Instagram перетворилися на тих бабок у там Люсю, Дусю і так далі, які всіх обсуждали. Тобто це був TikTok, типу хаб чорного піара на того времени, коли не існували. Баба Люся і баба Дуня на лавочці обсуждали, контролювали весь клімат, емоційний в домі. Знаєш, ну, у мене так молоді було на районі, я просто з району пацан. Але зараз це все переросло в соцмережі. і Люди самі не як вони це хейтять, замість того, щоб щось конфлікти улагоджувати і шукати спільну мову, переросли в тих самих бабу й дусю, але в свої 25-30-40 років вони вже такі. На цим треба задуматися, цим треба займатися, більше спілкуватися, книжок читати, з психологом займатися, а, своїм життям займатися. Бо хейтять хто. Кому не вистачає ресурсу, часу чи власне мотивації своїм життям займатися. Оце величезна проблема. Люди взагалі не розуміють, куди свою енергію. Всі вектори збиті. У людей по життю майже не залишилось в Україні надії, чим займатися далі, куди розвиватися, що робити. І вони оце все в камок, воно в якийсь момент взорвалось і розплескається всюди. Тобто, ну, це така причина, яка треба. З багатьох, от якби було щось одне, що можна рішити, це б вирішилось. Нема такого. Це з усіх зі сторони Росії, зі сторони Європи, і в медійному просторі, зі сторони політиків, і людей, свіченість людей дуже багато рішать. Я думаю, це буде змінюватися на протязі наступних років 15-20. Дай Боже, щоб це помінялось. Але це поміняється тільки, якщо ви самі прямо зараз почнете над цим працювати. В інакшому випадку без шансу. Ну, реалістично, на жаль. Друзі, ми створили проект контент-хата, де за допомогою розпосюдження українських новин ви зможете від 100 тисяч гривень. На місяць реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш тобі, це треба не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати чи ні.